Почну дещо несподівано. Я проти деколонізації Росії, вважаю це неможливим. Чому? Тому що Росія є колоніальною державою і деколонізувати неможливо. Можливо деколонізувати її окремі національні республіки, які входять до складу Росії. Між тим, я абсолютно підтримую ту назву, яку дали ви своїй книгі, пан Януш, Free Nation New States, The End Stage of the Russian Colonialism. Тобто ми повинні говорити про останню стадію російського колоніалізму. Я хотів би уточнити терміни, щоб ми розуміли, про що ми говоримо. На жаль, я скептик в плані того, що в Росії можуть найближчим часом пройти якесь серйозне суспільне перетворення, і завтра Росія розпадеться. Треба бути реалістом, поки в Росії немає, ну, принаймні, по відчуттю, по тих даних, що там є, тих соціологічних даних, хоча їм теж довіряти неможливо, росіяни більше підтримують владу, російську агресію проти України і вважають, що вони і так будуть жити нормально. Тобто, які фактори можуть вплинути на те, щоб Росія якби взірвалася, була деколонізована? Ну, по-перше, наявність потужної політичної опозиції. Чи вона є в Росії? На жаль, вона або в еміграції, вона слабка і роздрібнена, вона, і саме головне, вона не готова до радикальних змін своєї політики. Вона проросійська і проімперська, тому що, ставши владою, вона буде проводити, от ви пам'ятаєте ідею Чубайса про ліберальну Російську імперію? От в такому вигляді і буде намагатися вони проводити свою діяльність, якщо стануть владою. Вони не готові до військової боротьби, тому що ті частини російського добровольчого корпусу, які там борються з Росією на війні, вони ніяк не пов'язані з російською опозицією. Чи є потужні національно-демократичні рухи в республіках російських? Ну, ми можемо говорити про дещо про Кавказ, про Татарстан, Башкортостан, там є національно-демократична інтелігенція, якісь національно-демократичні рухи, але які теж не готові до радикальних дій на сьогодні. Тому я досить скептично ставлюсь от саме до такого якогось прогнозованого, планового розпаду Росії. Але я неодноразово переконувався, що наші абсолютно науково обґрунтовані прогнози політологів розбиваються об реальність. Тому що дуже важко було передбачити розпад, наприклад, Радянського Союзу. Я був сам його свідком, ще молодою людиною, в березні Якого 1991 року приблизно 80% громадян на референдумі загально всесоюзному тоді проголосували за збереження Радянського Союзу, а під кінець року його не стало. І ніхто із політологів, не американських, не російських, не радянських, не українських не могли передбачити це. Сюди приїжджав на 1991 році Буш старший тоді, і проголосив свою промову в серпні 91-го року, знамениту Верховній Раді України, яка називалась, потім її назвали Чікен Київ, і де закликав зберегти Радянський Союз. Через півроку його не стало, Радянського Союзу. Я не знаю, як би розвивалися події, якби цей марш чи путч Пригожина завершився не на півдорозі, а завершився в Москві. Чи збереглася б Росія як єдина держава, чи, можливо, навпаки, там би посилилась диктатура. Але ви бачите, як із одного такого поштовху, тоді ми так дуже уважно слідкували за цією подією, влада валялася колись, як казали, в 17-му році, на полі, на землі, її тільки можливо було підхопити. Ну, Пригожин побоявся, чи його вмовили, і життя пішло так, як пішло. Наше завдання – захищати країну, зберігати тут правильно демократію, але при цьому є особливості певного військового періоду. Ну, немає у нас виборів, не можемо їх провести в умовах військового стану, воєнного стану. Не працює туди, як положено, парламент зараз там, чи політичні партії. Всі ці особливості пов'язані як з наявністю монобільшістю президентською, так і воєнним станом в Україні. Але в будь-якому випадку ми будемо робити, я знаю, що наші специфічні органи підтримують всі ті процеси, які потрібно підтримувати в Росії. І в тому числі це і за рахунок м'якої сили, яку, до речі, Трамп не розуміє, взяв, ліквідував USAID. Це один із інструментів м'якої сили впливу на ситуацію в країнах поза Америкою. Хотів би поговорити про санкції, поставити питання, як це впливає на внутрішній стан економіки Росії. Давно там було недавно, як він називався, Міжнародний економічний форум, щось так, де виступила Набібуліна, чи Набібуліна, да. Греф і інші там їх видатні економісти. І головна там теза була, що внутрішні резерви для розвитку економіки Росії, вони вичерпані, і в них будуть дуже проблемні часи, в тому числі і за санкції.
Чи от дуже просте питання, чи є для нас важливими санкції? Да? Це дуже важливими. Це дуже важливе питання. Чи є вони ефективними, санкції, на сьогодні? Ні, вони не є ефективними. Неефективними з двох питань. Тому що вони не обмежують Росію в отриманні золотовалютних резервів для розвитку військової економіки. Тому що, якщо подивитися статистику, то вони приблизно там більш-менш отримують ті ж доходи від продажу нафти і газу, які отримували до широкомасштабного вторгнення. Ну, давайте подивимося, наскільки зменшилось. Було 300 мільярдів, стало 200 приблизно. Не думаю, що 100 мільярдів. Ні, я дивився статистику за червень, липень, за червень місяць, там суттєве зменшення, тільки за місяць. Тобто оці санкції 60, обмеження ціни, боротьба з тіньовим флотом, вони якось впливають на отримання валюти для Росії, але це не кардинальний вплив. Я думаю, що кардинальний вплив – це просто кардинальна, радикальна заборона, повна заборона торговлі газом і нафтою Російської Федерації. Тоді буде відчутний вплив. Поки Індія, Китай буде покупати газ і нафту в Росії, це буде компенсувати інші втрати. Друге, до цих пір, при тому, що ми отримуємо ракетні удари і дронові удари від Росії, якщо там покопатися в їх мізках, цих дронів чи ракет, ми знаходимо деталі чи там чіпи 23-го, 24-го року, що свідчить про те, що всі ці заборони на отримання високотехнологічної продукції, ну, вони практично не діють. Тобто їх можна обходити. Тобто для нас дуже важлива тотальна, радикальна і повна заборона поставок всіх цих чіпів до Росії, що обмежить тоді і створення високотехнологічної зброї, яка вона використовує проти України. І останнє, що я хотів би сказати, це про дискусію, хто переможе, холодильник чи телевізор. На жаль, зараз перемагає телевізор, тобто, незважаючи на певне там погіршення якоїсь якості життя, обмеження і так далі, ми не бачимо радикальних змін в суспільних настроях і в настроях головної еліти. Якщо до путча Пригожина ми можемо були свідками про якийсь певний внутрішньоелітне протиріччя в Росії, То зараз, принаймні публічно, ніяких таких ознак розколу чи протиріч в російській політично-економічній еліті ми не наблюдаємо. Навпаки, вона старається повернутися собі ті позиції, які вона втратила, ну, наприклад, у спорті. Ну, от нещодавно Усманов, це великий, проти нього були санкції певні, він мільярдер, він повернувся чи став керувати федерацією, Всесвітньою федерацією фехтування. То і інші є приклади, коли вона завоює от шляхом цієї м'якої сили, намагається повернути свої позиції.